Усім привіт-привіт! <laughs> Сьогодні в нас Pineapple on Pizza. Погнали! Це. Ой! Це інді-гра. Якби. Вона безкоштовна в стімі. Прекрасна просто гра. Дивіться, як вони класно всі танцюють. Хо! Хо! Клас. <laughs> Так, добре. Тут у нас є якісь життєрадісні. Це. Я чомусь подумав, що це виключно чоловіки. Так, це виключно чоловіки, так? Це в мене довкола життєрадісні виключно чоловіки танцюють. Все. А, ні, дивіться, є жінка одна. Ну, добре, і там танцюють. Всі танцюють, клас, всім класно. Давайте підемо до моря, трошки помочимо ніжки. Море, дивіться, там акули плавають. Акули. Добре. Куди нам слід іти? Треба ж на всіх подивитися, хто в нас тут танцює. Так, ще один танцюрист у нас. Та-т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 а. Клас. Ще, дивіться, купа танцюристів, всі танцюють. Ого, як багато людей тут в племені. Опа, оп, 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 опа, хопа, опана, на, та-та-та, а, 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 а. Клас. Вони ще всі чують однакову музику, так само, як і я, да? Ту-ту-ту-ту. Круто. Хоп, оба. <laughs> Клас. Так, окей. Дивіться. О, хая, хая, хая. Що це, капоейра якась? <laughs> Так, а тут у нас. Так, танці. Та-та-та-тан, та-та-та-тан, та-та-та-тан. Я не знаю сенс цієї гри, але мені чомусь вона здалась такою якоюсь миловидною з вигляду, і я тепер бачу, що прям дуже миловидно. Бачу, в них у всіх на спинах, а в декого на грудях, так? Татуювання. І у них, в принципі, у всіх татуювання. Щось вони, мабуть, ці татуювання означають. Та-та-та-та, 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 та-та-та-та. <laughs> Клас. <laughs> О, тут теж круто танцюють. О, я можу присідати. Клас. <laughs> Так, добре. Цих ми вже всіх бачили, цих бачили. Так. Ось ця от по-особливому танцює. Ту-ту-ту-ту, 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 Клас. <laughs> Так, ти що? А цей танцює з морем разом. Він на море дивиться і такий де-де-де-де-де. Так, добре, такий танець ми вже бачили сьогодні. Клас. <laughs> Мені подобається, як вони всі танцюють. Всі такі життєрадісні. Мільйони танців просто. О, дивіться, тут дитинка в цієї. Та-та-та. Це таке свято на честь народження нової дитинки, так? Серйозно? А я можу тільки присідати, я не можу пригати. Бо пробілом він теж присідає. Окей, клас! Це чудово. Це самий швидкий танець наразі. Ти так дуже швидко втомишся. Так, окей. Та-та-та, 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 та-та-та. Та-та-та. Клас. <laughs> Окей. Та-та-та-та. Так, ми цей танець вже бачили. І ці... У, дивіться, який цей в центрі такий. Клас. <laughs> Шикарно, дуже, дуже така чіпляється мелодія. Так, тут це їхні всі припаси, все. Але бачите, от тут маленька дитинка, але вона вже все, вона вже в культуру зразу ув'язується, вже все, вже пов'язана з культурою цей свого народу. Так, як вони танцюють всі разом, все, от вони так само всі радіють. Хоп, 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 в колі, дивіться, танцюють. Бачите, тут і маленькі діти теж є, все, от всі танцюють, всі танцюють, клас, клас, всі залучені, всі залучені, ніхто не цей, ніхто не осторонь. Оба, нічого собі! Це ви, звісно, небезпечні трошки ігри влаштували, куди старші дивляться, не знаю. Це ж так стрьомно, що ви на таку велику відстань пригаєте, а раптом стільчик поїде. Це можна вкалічитись, так не треба робити. Так, окей. Оба! Ха! А! А! Опа, о, ці зарядкою займаються, я бачу. Так, що тут пише? Ага. Ага, це день виверження вулкану чи що? Ага, коли вулкан димить. Коли вулкан димить, люди танцюють. Танцюють і все, і він заспокоїться. Все, зрозумів, зрозумів. Це вони так заспокоюють вулкан. Ось що вони роблять. Та-да-да, та-да-да-да, Та-да-да-да. Та-да-да-да. Так, ну тоді точно треба танцювати. Все, якщо у вас так це реально допомагає, значить так треба танцювати. Оп! Обана! Опа! Хоп! Опа! Плечем! І ніжкою! Рукою! Опа! Хоп! <laughs> Клас! Так, тут ці теж класно. Всі класно танцюють. <laughs> Класно ходять так. <laughs> Так. <laughs> Так, дуже добре, мені дуже подобаються всі ці танці. Так, тут що в нас? Тут теж так цей. Ми таке вже, здається, бачили, да? Хоба, хоба, хоп. Ага, це вони зарядочку роблять, все, то точно бачили. Так, що ці всі? Ого, яких тут багато! <laughs> І в центрі кола хтось окремо танцює, так? Прекрасно. Клас, і так пригать. Хоп, хоп. <laughs> Ой, тут черепашка! Клас! Я знайшов черепашку. О, дивіться, як це робить! Хопа, опа! Ого, це неперевершений талант. Та ти що? Skilled dancer. <laughs> Та ви що, гляньте, хоба, хоп, хоп, хоба, хобана, хобана. Нічого собі, оце да, це да. Взагалі закони фізики порушує, землі не торкається. Так, це я вже майже весь ось острів обійшов, так? Чи ще ні? Я бачив вже один прохід, який веде наверх, але я його пропустив. Тому давайте ми подивимось весь острів, повернемось назад до того проходу. <laughs> Окей. Добре. Я сподіваюсь, ви танцюєте зі мною разом. Так, тут всі танцюють, тут ще хтось є? Ні, це прохід. Цей прохід наверх веде, так? Але я вже наверх ходив один раз. Добре, точніше, в мене наверх вже був один прохід, тому давайте ще подивимось. О, дивіться, це... Ти танцюєш?
Ти танцюй! Там, типа, це все треба танцювати. Не танцювати не можна. Ви що, хочете, щоб вулкан що цей розізлився? Треба танцювати. Оп, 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 оп. Все правильно, правильно. Тут такі господарники всі танцюють, танцюють. Так, бачиш, тут ще дивіться, така оп-оп, аеробіка, аеробіка. Один хтось з ритму збивається. Ай-яй-яй! Клас. <laughs> Чому ти такий один тут особливий? <laughs> Клас. Так, дивіться, там кораблики в них є. Нічого собі. Так, що ж, тут нічого такого. Капуста. Тобто в них єдине, що росте, це капуста і кукурудза. Цікаво, у вас є там. Але тут ще в нас якісь є пальми, я впевнений, там теж є ще щось їстівне. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чайки полетіли. Оп, оп, оба. Так. Та тут просто загубитися можна на цьому святі життя і радості. Всі так гарно танцюють. Так, тут човники стоять. Угу. Угу. Ой, дивіться, які класні тут теж танці такі довкола дерева. То-то-то-то, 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 то-то-то-то. Клас. <laughs> Так, це я такі вже танці бачив. Ось таких, здається, не бачив, так? <laughs> Чіпляю мікрофон, вам, мабуть, там взагалі шумить. Так, добре, пригають, що це? Хоп! Хоба! Рука, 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 пояс, пояс. Пам-пам. Рука, рука, плече, плече, пояс, пояс. Ха! Рука, рука, плече, плече, пояс, пояс. Перепригнули. Клас. <laughs> Так, кораблики. Потрібно подивитися ще на кораблики. О, знайшов ще кораблики. Та, я таки думав, що кораблики — це щось особливе місце. Так, це ви що? Оба, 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 лімбо грають. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Це, мабуть, дуже складна гра. Як так можна взагалі гнутися назад? Так, добре, добре, добре. Всі гарно справляються, всі гарно справляються. Добре, все добре. Я стежу, стежу, стежу. Ніхто не цей, ніхто не шахраює, всі файно. Опа, оп, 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 все. Всі такі задоволені, усміхнені. В них це прям, ну, радісна подія, я бачу. Так, танцює. Ці двоє собі так от, ці двоє наодинці собі танцюють. От собі знайшли комфортне, затишне місце, де вдвох танцюють. Так, тут... О, нічого собі, тут теж якісь такі подвижні танці.
Клас. <laughs> Так, що? Ще є щось? Чи я все подивився, мені цікаво. Ці танцюють всі. Тут теж таки якийсь хоровод водять. О, дивіться, тут взагалі синхронні танці якісь. Ще всі так це, однаково пострижені є хлопчики, дівчатка. Цікаво. Так, добре. Хоп. Хоба. Хоп. Хоба. Так, три пташечки на спині. Цієї черепашка на спині, а в тебе що? Ого, в тебе якесь намисто. Цікаво. Не знаю, така якась життєрадісна гра, позитивна. Так, добре, це ці капуейру танцюють, я вже цих бачив, так? Так, здається, я пройшов острів. Цей. Острів по другому колу вже пройшов. Цей так прикольно. Так, все, я, здається, його бачив. Ось, точно, я звідси починав. Ось звідси я починав з цього кола. Так, окей, всі танцюють, танцюють, скачуть, скачуть. Всі життю радіють, житті радіють, життю. Всі радіють життю. <laughs> Життю радіють, житті радіють. <laughs> Так, окей, це от ліжечка, все. Ось, я цей прохід вже раніше бачив. Давайте подивимось, що тут наверху. Танцюють, так, хоп-хоп-хоп, кланяються. Що? Це мені треба йти наверх? Ну добре, піду наверх. О, дивіться, там на дереві вони всі, чи що? Чи на даху будинку? Блін, це треба подивитися. Хоп-хоп. Я їх не помітив, що вони тут стоять. Cliff. Звісно, не помітив. Як це їх можна взагалі помітити звідти знизу їх навіть не видно, мабуть. Круто. Так, ну ви так небезпечно на скелі танцюєте, будьте обережні. Так, а ще хтось є, можливо, цікавий по колу, що я не бачив його? О, дивіться, там дим іде всередині. А, тут ще йдуть, тут ще цей прохід. Я ж не з цього проходу йшов. Дивіться, тут ці. Тут так на проході. Тан, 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 тан. Окей. Просто звідси зверху найкраще місце для того, щоб подивитися на весь острів. І роздивитися, можливо, я щось десь пропустив. Так, тут ще танцюють прохід, тут кланяються. Все, я, здається, всі проходи вже подивився. А що буде, <laughs> якщо я туди спригну?
Просто гра, типу, мене так в азарт ввела, і мені тепер цікаво. Здається, що це якась єдина опція. Так чи не так? Не знаю. Ну, коротше, давайте попробуємо. Добре, давайте попробуємо. Ой. Ой. Ой, мені нічого, а вода то підніма. Ой! Це не зовсім вода! А! А! Що я зробив? <laughs> Що зробив? Йой! Панове! Агов! Агов! А от ви що, не бачите, що почалось? А, горить ліс! А! Тікайте! А! А! <laughs> Жах! <laughs> Який кошмар, що я зробив? Всі горять! Все горить! Яке жахіття! А ці всі ще танцюють, там ті вже горять, ці ще танцюють. Це тікає. А! Що я зробив? А дитина? А! Та ти тут стоїш на цьому камінці! Жесть! До тебе підступає, слухай! Що це було? Ні! А, дитина впала! <laughs> Що? Це вообще? Що робиться? Тут в них було райське життя, що я зробив? Я не знав! Я не знав! Жахлива я людина, <laughs> конечно. Ананас на піці.
Чекайте, я трошки в шоці. Фу. Фу. Ні, ну гра прекрасна, я не знаю. Дуже просто. Дуже така, знаєте, історія easy, але дуже, дуже не easy. Фу. Окей, це було просто щось неочікуване, ультра неочікуване. А знаєте, тепер знаєте, на кого мені цікаво подивитися? Тобто оці всі, що лишилися там зверху, вони залишилися цілі? Чи вціліли з дитинкою? Я цю ситуацію побачив жахливу, просто фатальну. Тут ще ці всі, знаєте, це ж діти ще тут скачуть, все. Капець, тут на який куточок не заглянь, всюди жахіття відбувається. Все, я, значить, я рестартував гру, все, нічого цього не було. Нічого з цього не сталося. Це все була неправда. Це все була неправда. Неправда, неправда, неправда. Ананас на піці. Серйозно. Ось чому ця гра так називається. Фух. Але ж в них були кораблики, вони могли втікти. Вони просто не очікували, що це станеться через те, що їхня традиція каже, що якщо танцювати, все буде добре. От вони й танцюють, щоб задобрити вулкана. Я прийшов і наробив їм біди. Це просто прекрасно. Добре, мені гра сподобалася, гра весела, я не знаю, купу емоцій подарувала. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!